Ой, ось бачите, ось тут я бачу, ось тут я бачу, милі друзі, я бачу Бога. Я бачу Ісуса, Святого Бога во плоті, який прийшов в світ на землю, постраждав на нас. Я бачу небеса, я бачу, що там прекрасно і добре, що там нема смерті, сліз, боля і горя. Я бачу, що там всі прекрасні, веселі і щасливі, там, де нема смерті, сліз і болі, де є радість, де є спокій, де мир і де є вічна любов. Там, де дванадцять раз на рік родять фрукти і, і ягоди, там, де дванадцять на рік родять фрукти і ягоди, там, де все прекрасне, зелене, там, де є річки живі, там, де є ріка жива, фонтани живою водою, там, де так прекрасно і чисто і добре, там, де блаженствує Божий народ, і де співає, там, де дуже багато ангелів, там, де є хор, хор небесний, там, де є мир і спокій, нема смерті, там, де є любов, там, де є щастя, там, де є мир і нема смерті, там, де є вічний спокій, вічне блаженство, тому блаженному святому блаженному чертозі небесному. Бо ні раз сниться, що я в небесах, чи я блаженствую і радуюся поруч зі своїм святим всесильним Богом.